А ще, до речі, правильно казати гобі. Але я ще не усвідомила в своєму маленькому мозку, як правильно казати букву Г. Не так давно я шизанулася, купила кучу пластиліна і десь 40 годин сиділа і ліпила звірят. Я не знаю, як називається ця хвороба. Потім у мене закінчився пластилін, мене більше не виникало бажання це робити, але я вам зараз їх покажу. Лисичка, панда, кот в шапочці, олень, Нед, Hello Kitty, у якої відпали уси, Тоторо, Bears. І я вирішила кожен день пробувати нове хобі, тому що моє життя вам краще не знати. Шукати якісь нові хобі чи згадувати якісь старі, тому що якщо мене запитають, яке в мене хобі, я задумаюсь, я не знайду відповіді. Потім згадаю, що я взагалі-то музикантка. Але коли в твоєму оточенні стільки музикантів, скільки в моєму, ти забуваєш, що це може бути хобі, тому що ти думаєш, що всі люди музиканти. Можна подумати, що моє хобі – це соцмережі. Можливо. А можливо, це просто спосіб заглушити самотність. Так як я ніяк не підготувалася, а починати з чогось треба, то починати ми будемо з чогось лайтового. Наприклад, з малювання. Я ніколи не ходила на малювання. Мене нещодавно друг запитав, типу, ти ж закінчувала художку? Я сижу така, ніколи в житті там не була. Не те, щоб я часто малюю. Частіше я не малюю. Раз в півроку в мене з'являється бажання намалювати щось на одязі. Цим можна і зайнятися. У мене є така рубашка, яку я по своїм скромним відчуттям ніколи не закінчу. My Chemical Romance, якісь глаза, Stay Alive, сердечки, зв'язочки. Я давно хотіла десь написати факелоносець. Кліка, шарите. Так як воротник у нас зайнятий, можна написати на спині, щоб всі бачили. Так. Скоріше за все, це буде моєю самою великою помилкою. Ви бачите цей кошмар? Воно взяло і потекло. Воно тут взагалі влізе? Фак! Я написала косо, криво і вилізла на рукав, тому що не просчитала розмір своїх букв. Но написала. Я професійно порчу одяг. Ну хто так робить? Я не професійно порчу одяг. Але в мене є одна штука, якою я пишаюсь. Мій шопер. Теж Чомусь кастомлю речі тільки по пілотам. Ну, я ним пишаюся. Багато хто думав, що я його купила. А це я намалювала. Я так подумала, якщо я вже почала писати факелоносець, то можна продовжити цю тему і написати I'm Clancy. Знаєте, ну чесно, в мене вже розігрався апетит. Я стала художником. Берем червоний. Він засох. Не буде I'm Clancy. До побачення. У мене більше немає акрилових фарб. До побачення. І що тепер робити? Я ж художник. Бачите? Спробувати вперше за багато років взяти олівець в руку і когось помалювати. Когось з своїх знайомих, а потім скинути їм і подивитися на їхню реакцію. Всьо, геніальний план! Действуем! І чомусь мені на ум приходить відразу Настуся. Можливо, видно художник, естетика. А можливо, тому що я з нею бачилась не так давно. Я її фоткала, а я ж творчий чоловік. Я фоткала її, дивилась, думала, боже, яка ти гарна. А я так завжди. Я дивлюся на всіх людей просто і думаю, боже, які ви гарні. А про мене так ніхто не думає. Настуся, ще зі школи ми разом навчалися. Постійно, коли бачила, що я сижу щось самотньо малюю, казала, типу, намалюй мене, а я не вміла, або не хотіла, або ще щось. Якщо того, щоб закрити гештальт і намалювати Настусю. Я начала снимать в час дня. Сейчас почти 6 вечера. У мене болять руки і болить голова. Я не знаю, я головой ничего не делала. Мы сейчас кидаем рисуночек Насти и дивимося її реакцию. Мені на самом деле страшно, потому что рисунок вышел хуже, чем я могла бы сделать. Я думала, буде лучше. А лучше не буває. Я така, ау. Єй! Їй сподобалось, но я думаю, їй сподобалось просто на словах. Ну, типа, кому це може сподобатися? Хе-хе. Нас спалили. <laughs> Я настолько предсказуема. Моє сьогоднішнє хобі – це пазли. А у мене в руках пазли з залізною людиною та людиною-пауком, які мені подарувала Юля на Новий рік десь 3 роки тому. Вони навіть не відкриті. Я жахливий друг. Або я просто не розумію прикола пазлів. Бо для мене останньою людиною, яка любила пазли, була моя тьотя в моєму дитинстві. І я, яка захоплювалась нею і все повторяла за нею. Тому за своє життя Точніше, за дитинство я склала рівно одну картину. На цьому мій інтерес до пазлів закінчився. А для когось це хоббі. Навіть більше скажу, я зараз дивлюсь на них. У мене відчуття, що мені тупо не вистачить концентрації їх скласти. Хе-хе-хе. Це зовсім не нервовий сміх. Я просто дивлюся на це і розумію, що, не дивлячись на те, що тут написано 3+, я або витрачу весь день, щоб їх скласти, або не зможу їх скласти взагалі. І мені боляче від цього факту, бо я Аска Кінні, яка звикла, що в неї все виходить, що вона в усьому найкраща і всяке таке. А ось це відео — це буквально протилежність до цього бажання. Бо у мене нічого не виходить, я засмучуюсь, і якщо ви любите дивитися на страждання інших людей, то welcome. Я люблю страждати. Хоча в даному випадку не люблю. Воно само якось так виходить. Let's go! Пройшло 2,5 години, і я зробила рамочку. Якщо чесно, я вже задовбалася. Мут просто зробити отак і готово. Йшла п'ята година, як я збирала пазли, а відчуття, ніби я навіть половину не зібрала. Просто складно, стає дуже складно. Йшла шоста година мого пазлоскладання. Я почала сходити з розуму, тому що я почала просто брати отак пазли і підбирати їх. Я вирішила, що мені треба зміна обстановки, і вирішила пройтися на вулицю. Я на фінішній прямій. Останній пазл. Вау! Я закінчила! Я потратила на це майже 8 годин. Весь день. Я просто хочу зараз це все зламати. Я помила голову, тому в мене на голові жопа барашки. День чистої голови пропускати не можна. Тому я вважаю, що нам сьогодні треба вийти на вулицю. Але при цьому я взагалі не хочу напрягатися. Нічого не хочу робити. Принаймні руками. Спочатку я подумала, що можна спробувати влаштувати рейд по секондам, тому що для когось це теж хобі.
Але я подумала, що по такій жарі це так запарно, я просто хочу повайбувати. Посидіть з холодним кофійком, поделать щось пасивне. І я згадала, що існує таке хобі, як читання. Якщо після відео з фанфіками ви думали, що я щось мега багато читаю, пишу, ні, ваще. В школі я була тою самою дитиною, у якої була найбільша швидкість читання. Я багато читала, я поглинала книжки за вечір, але потім щось сталося. Кліпове мислення. Я перестала взагалі сприймати інформацію. Типу, я читаю речення, я не розумію його сенс і все. Це відео треба було назвати не нові хоббі, а якесь закриття гештальтів. У мене є дві книжки, які 1,5 роки тому мені подарувала дівчинка і уїхала в Шотландію. І вона мені їх подарувала, перед цим запитавши, чи прочитаю я їх. Я така: так, звісно. І я чесно почала їх читати, тому що цей подарунок був класним, але я не дочитала. І буде прикольно сьогодні спробувати дочитати їх. І тому я вирішила поєднати приємне і не дуже приємне, день чистої голови, вийти на вулицю і зайнятися хобі, почитати книжку, бути тою самою girly, яка всюди читає. Буду романтизувати сидіння на лавочці, читати книжку, пити каву. Звучить не дуже, мені таке не подобається. Але має бути прикольно. Все одно, якщо я буду сидіти вдома, я не буду читати. Я буду займатися всім, чим завгодно, окрім читання. Get ready with me. Вчора в мене був день без хобі, тому що я займалася і так своїм улюбленим хобі. Я зустрілася з друзями і, так би мовити, не просихала. Але завдяки цьому у мене є бусинки для мого наступного хобі. І, чесне слово, якби не мої друзі, я б цього не зробила, тому що вони майже годину стояли зі мною, їх шукали, збирали, записували номерки, за що я їм дуже вдячна. Тому сьогодні я можу нарешті зробити те, що хотіла дуже-дуже давно, а саме підготуватися трішечки до концерту 21 Pilots і зробити з бусинок браслетик з моєю улюбленою піснею. Я дуже excited з цього приводу, бо я давно побачила цю ідею і дуже хотіла це зробити. І взагалі браслетики — це для мене така ностальгія, бо я в дитинстві дуже любила цим займатися. Тому хі!
Здається, із всіх хобі, які ми <laughs> перепробували, це буде моє найулюбленіше. It's time to настолки! Сьогодні хобі таке, настолочки з моїми любимими друзями. Да. Тому що дощ собирається. Настолки! Люблю настолки.
Отам стакан поставить для естетики.
Я понял, Колю тут не люблять, да?
Привіт, подписчики, мені кажется, дуже ігра цікава. Тримаю карту на голові.
Всем привет.
На коліні.
Я походила.
Просто щоб чекнути, чи карти він на коліні тримає.
Да на коліні, он де сопля. Рівнять по коробочці, бо це якийсь алілуя. Давай, цю сторону подрівняємо, да. Хуярь, хуярь!
Зараз сундучки не у мене, прекрасно.
Да. Right now, so I'm always over.
А, не переживай.
Білий стіл може пофарбуватися.
Ні, він вже багато бачив. Я опять пропускаю ход.
And for me.
Він вже багато.
Стаканчик поставимо. Блять, вас не видно.
Давай цей тяжкий.
В кімнаті, але я від мені похуй на паті і в роті Кока-Кола, ми і Саша трохи ляжу далі, так тобі слова. Давай перекину на море. Вайб, плюс вайб.
Под конец, коли ми уїжджаємо, плюс вайб.
Ну, чувствуем.
Естественно, все нет.
Цих думок у мене вже поїхав дах, вона не любить мужиків, тому він селить собі.
Ти погано?
Ему очень хорошо.
Йому стидно за мене.
Твоя кохана не відчуває цю біль. Твоя кохана не шарить
Навіть за
Цього типа.
Твоя кохана.
Плюс вайб.
Найти нормальну роботу, да?
Не, ну под це надо медляк танцевать. Я шарю, я на концертах була. Да.
Я був.
Ми разом були. Це був не намек.
То есть 13 це виграш, а тут було 18.
Не намек, це прямий контекст. Та блядь.
Бо в кескі Я може я кеск, але я не знаю.
Це чий?
Кеск сильно легше грати, ніж всім
Я намагаюсь допомогти, але мене щось не виходить.
Американець.
Добре, збираємося.
Ментально.
Збираємося. Останній день мого челленджа, я йду красить волоси. Я не знаю, це рахується за хобі. Але, напевно, з тим, як часто я це роблю, то да, це тупо моє хобі. Любиме. Жесть. Я якась не червона, а малинова. Мені не подобається. Капець. І от це відео нарешті підійшло до кінця. Я не спробувала деякі штуки, які планувала ізначально. Я дуже хотіла позайматися спортом, згадати минуле кей-поп танці, повчити якусь мову, походити по секондам. Але я кожен день вибирала хобі своїх можливостей. Але це був прикольний тиждень, такий насичений. Найбільше мені сподобалося робити браслетик і грати в настолки. От оце ми любимо. Зараз я сижу, і я не впевнена тим, чи хочу я взагалі викладати це відео. У мене таке відчуття, що воно вийшло якимсь нудним. Тобто в мене в голові, коли я придумувала цю ідею, це було смішніше. Але це все одно був прикольний experience. Тому всім раджу таке спробувати, якщо ви, так само як і я, часто помічаєте, що все, чим ви займаєтеся, це сидіння в Тіктоці. Підписуйтеся і пам'ятайте.
Тому що треба не всякою хуйньою займатися, а жити інтересно, читати книжки, бути шпіоном, дрессировать любимую обезьяну і ходить в оперу з красивими тёлками, получать удовольствие.
Па-бам!